За 10 днів літо. Чи готуються українці до відпусток і які напрямки для відпочинку обирають? Дізнаємось у засновниці найбільшої спільноти мандруючих батьків України тревел-мами Олександри Матвєєвої. У студії працюють Руслана Кравченко та Мар'яна Чорнієвич.
І хочеться поговорити про це літо. Воно ще досі складне, бо ми живемо в умовах повномасштабної війни. Але чи простежуєте ви те, що все-таки от зараз люди вже звикші до того, що ми живемо у війні, що ми маємо для того, щоб поїхати кудись на відпочинок на море, перетнути кордон сусідніх країн, їхати до якогось найближчого аеропорта. Але, можливо, для українців це вже не проблеми, і хоч цього літа вони все ж збираються на відпочинок більше, ніж торік і у 22-му.
Ну, дивіться, ситуація така, що ми завжди думаємо про дітей, правильно? В будь-якій ситуації потрібно оздоровлювати.
Так.
Ми всі розуміємо, що хоч раз, якщо ми за літо не вивеземо дітей там на море, кудись в інше середовище, в гори, разом провести час, то просто неможливо. Потрібно спланувати обов'язково хоч коротеньку таку мандрівочку, хоч по Україні, хоч кудись вивезти, щоб переключитися. Тому що навіть дорослі, да, вся ця ситуація дуже важка, кожен день там ці новини, абсолютно купа негативу. Тому я дуже-дуже раджу не тільки планувати саме літню мандрівку, а от такі маленькі, хоча б на вихідні виїжджати потягами в гори наші, дихати, насолоджуватися хоч цим часом разом. Це дуже важливо, бо емоції все ж таки дозволяють нам підтримувати наше ментальне здоров'я і якось наповнюватися і давати щось дітям. І це не тільки про дітей, да, про дорослих перш за все, тому що це на нас, на батьках все це тримається. Я вам можу сказати, що планують, дійсно планують не тільки літній відпочинок, тільки канікули намагаються вивозити хоч трошки дітей і намагаються дійсно це робити бюджетно. Більшість обирає Україну, хто знаходиться в Україні, тому що дуже важко виїжджати і часу витрачається на те, щоб виїхати саме за кордон і кудись полетіти або доїхати. Зараз така практика, що матусі об'єднуються, їдуть там в одній машині, там двоє-троє дітей, дві мами, і там двома-трьома машинами виїжджають і хоч якось там компанію намагаються оздоровити дітей і разом провести час. Це плюси для матусь поспілкуватися, і дітям розваги, і можна обрати, разом розширити ці кошти, заплатити там за квартиру оренду.
чи поруч, все одно це буде дешевше. Там розділити кошти на дорогу, все ж таки і підтримка моральна, бо деякі там і здоров'я не всім дозволяє за кермом їздити. Тому от я беру завжди свою подругу, і ми міняємось за кермом, і це набагато простіше виходить і дешевше.
Так, це такий крутий підхід до відпочинку однозначно. До речі, за даними одного з опитувань, станом на грудень 2023 року українці мали такі думки стосовно відпочинку. 78% опитаних позитивно ставились до відпочинку в Україні поза межами дому, 56% підтримували відпочинок за кордоном. І, пані Олександро, таке питання у нас. Які критерії для відпусток зараз визначають люди? Хочуть спокою чи навпаки більше екстриму, більше драйву, більше якихось нових яскравих емоцій? Чому надають перевагу?
Ну, звісно, більше спокою, ви зрозумієте. Головний критерій, щоб не було тривог. Люди елементарно хочуть виспатись. Ну, настільки, що щоб пішла ця хоч трохи тривожність, бо все ж таки навіть в межах України ти не можеш відчути себе на 100% безпечно. Хоч там і кажуть, що кудись не прилітає. Все одно є тривоги, все одно є цей тригер, і ти не можеш розслабитись на 100%. Тому, якщо, в принципі, там дозволяють кошти, то я раджу виїхати все ж таки за кордон.
Угу.
Хоч трошки переключитися саме, щоб не читати новини, що кожен день от тривога, от тривога. Я просто знаю, що деякі навіть ми виїжджали з кумою в Париж, дітей возили як подарунок, їм Диснейленд був на різдвяні канікули. І коли вночі в готелі в них вимкнулась тривога, ми просто отримали максимум негативу, розумієте? От навіть просто виїхати, вимкнути сповіщення про тривогу, це дуже важливо. Важливо для вашого ментального здоров'я. Хоч тиждень побути в спокої, це важливо. Немає практично запитів на дуже екстремальне щось. Максимум на оздоровити дітей, накупати, набутися разом.
Угу.
Це головні критерії зараз.
Я чесно згадую свою останню відпустку. Вона, щоправда, була ще у жовтні 22-го року. Ми їздили в Карпати, і пам'ятаю, що в нас теж з чоловіком була одна така ціль, ну, якби поспати спокійно. Це було глибоке таке Закарпаття, там не було ні тривог, ні печалі, якщо так можна сказати. І дійсно завдання номер один було поспати. І тут ще цікаво, що від початку війни, зважаючи на те, наскільки ускладнилось добирання за кордон, так, що зараз немає авіаперельотів, потрібно скористатися чималою кількістю транспорту. Чи навчилися більше українці самі собі планувати відпустки?
Без туроператорів, без спеціальних фірм, а щоб сідати самим і планувати від і до з розрахунком на дорогу, на проживання, на сам відпочинок і так далі.
Ну, вони вимушені були цьому навчитися. Ви ж розумієте, що дуже багато витрачається коштів тут, в Україні, і тому їм хочеться спланувати якомога бюджетніше. Тому і раджу використовувати потяги. Потягами набагато простіше пересуватися, саме кордон перетиняти. Не потрібно з дітьми стояти в черзі, як це автобусами відбувається по 8-12 годин. А зараз почнеться сезон. Сезон відпусток, школ, і будуть ну, вже черги, по 500 машин стоїть на кордонах з Польщею. Я дуже раджу не зосереджуватися на маршруті саме в Польщу. Я розумію, що це ближче трошки, але краще доїхати трошки вниз, туди Угорщина, Румунія, можливо, так, там краще 200 кілометрів, але не стояти, коли палаюче сонце, немає ніяких умов, з маленькими дітьми.
Угу.
От потяги – це поки що, ну, найзручніше те, що є, бо ви переходите навіть з пересадкою, да, там і в Прагу можна дістатися, і в Варшаву, це найближче, там, і в Дебрецен, де аеропорти угорські, і в Будапешт доїхати. Де досі, до речі, Будапешт діє квиток безкоштовний для українців, і можна найбюджетно дістатися. Люди досі використовують цю можливість, бо це в деяких є сором, як я використаю цей квиток. Ну, людям нічого не залишається, вони хочуть зустрітися з рідними, багато дуже залишилось за кордоном. І люди хоч раз на рік, там, влітку хочуть зустрітися з подругами, з друзями, яких розділила ця війна.
А що це за квиток, пані Олександро?
Тому,
Ми з Русланою не знаємо про таку можливість.
І чи ще є такі можливості, можливо, на інших напрямках?
да, є. Це квиток солідарності, він досі діє. До речі, Угорщина єдина країна, яка залишила цей квиток, не дивлячись на їх керівництво, дійсно народ їх підтримує, саме українців.
Ого.
І от навіть по Будапешту можна використовувати безкоштовний транспорт з українськими посвідченнями. Досі воно таке є. От, тому саме та дорога виходить найдешевше. Ви там за цей потяг не платите, платите тільки за місто, там 3 євро за людину, і ви можете дістатися з Захоні до Будапешту абсолютно безкоштовно.
Вау.
До речі,
От, тому потяги треба використовувати. І в Прагу, я вам можу сказати, на дорогі квитки від 17 євро ви можете дістатися до Праги, якщо заздалегідь, там дешевше квитки, якщо планувати заздалегідь. Це в Укрзалізниці за 20 днів ми можемо тільки купити. А от на сайті В Прагу можна офіційному їх, він українською мовою, це дуже зручно. Чешський сайт RegioJet, він українською мовою промальовані всі маршрути, де буде пересадка, щоб людина не хвилювалася, коли мати їде одна з трьома дітьми, це дуже там двоє-троє дітей, і вона все ж таки вирішує самостійно поїхати, бо в неї немає вибору, є обмежений бюджет, і їй хочеться все ж таки відпочити разом з дітьми, змінити обстановку. Тому теж є така можливість. Просто в нас Польща найближче, і всі якось впираються саме в Польщу.
Угу.
Але можна і доїхати до Чернівців, і там поруч взагалі кордон, і вже з румунських аеропортів кудись їхати далі. Румунію не мало хто використовує. Я сама спеціально пробувала різні маршрути. Я вам можу сказати, що там кордон навіть влітку це 20 хвилин, навіть в сезон.
Ого.
Це дуже-дуже зручно. Тому і обирати, якщо ви обираєте невідомі, не дуже відомі великі пункти перетину. Наприклад, там в той же Угорщині є Берегово, він великий, там багато завжди машин, всі його знають, всі дороги Гуглу туди ведуть. А поруч зовсім є декілька там Косіна, Дзвінкова, декілька маленьких пунктів перетину, де завжди мало буде машин, набагато менше. Я раджу їх відслідковувати в телеграм-каналах прямо за назвою пункту перетину. Прям пошук дуже легко зробити, і ви завжди будете дивитися і зорієнтуватися, на якому пункті перетину, які є обмеження, бо там маленькі пункти можуть працювати з 8 ранку до 8 вечора і вночі не працювати, а ви приїжджаєте вночі. Тому ось так, коли плануєте, треба все ж таки ретельно підійти до планування, щоб мати потім позитивні емоції все ж таки.
Ми от говорили про те, що в Україні зараз, на жаль, закриті всі аеропорти. Я вчора прочитала допис нашої колеги, фактчекерки проєкту StopFake Олени Чуранової, і просто допис до сліз. Вона пише про те, що в одній з країн за кордоном вона купила алкоголь для сувеніру, і на касі її звично питають, чи кінцевий в неї рейс, чи це трансфер. І вона від втоми просто спочатку не зрозуміла, чому в неї це запитують, і сказала, що я з України, в нас зараз не працюють аеропорти, в мене не може бути кінцевого рейсу. І насправді, от коли про це говориш, просто якось від такої несправедливості, що через росіян ми маємо добиратися 2 доби до кінцевого пункту нашої відпустки, що буквально 2 роки тому це все було зовсім інакше. Але будемо сподіватися, що це скоро обов'язково ми виправимо і будемо літати з наших звичних Жулян та Борисполя. Але от куди летіти зараз? Які зараз країни, де ми маємо нагоду не лежати на пляжі поруч із росіянами? Чи є такий запит зараз на відпустки, пані Олександра?
Я вам можу сказати, що Я моделюю нашу групу велику в Фейсбуці Travel Mama Club, і запити завжди, коли ми щось там пишемо, навіть слово «росіяни», нас система блокує. Видаляють абсолютно всі мої дописи, коментарі дівчат, де навіть не точно буде написано слово «росіяни», щоб ви розуміли. Система настільки це блокує, і от люди хочуть поділитися цією інформацією, де дійсно там їх може не бути, але ми не можемо навіть обмінятися досвідом в Фейсбуці, бо це все блокується. Оце дуже велика проблема останнім часом. Були погрози навіть з Фейсбуку заблокувати групу, бо вважається, що вона там якось зачіпляє їх якісь права.
Як хочеться, щоб... Так. Угу.
Тому, коли вони питають, де, і ми ділимося дійсно інформацією, де менше, бо все ж таки хочеться почуватися в комфорті, не слухати російську музику, не чути цієї мови, тому от якось люди діляться, і дійсно це один із критеріїв, за яким люди зараз обирають. Тому раджу, в Туреччині дуже багато, одразу можу сказати, в дуже розпіарених місцях усілякої Італії, Франції, де дуже дорого, вони завжди теж буде їх таке представництво. Да? Тому чим менш відома локація, тим менше їх там буде. Це точно буде локали. От я завжди обираю там, де от, може навіть незручний пляж, але я буду точно знати, що їх там немає. Ось якось так.
І тоді в нас таке запитання, які ж країни обирають українці, куди їдуть зараз найчастіше для відпочинку? За вашими спостереженнями.
Найчастіше обирають все ж таки з дітьми Грецію, Іспанію, те, що можна якось, от люди просто, щоб ви розуміли, не тільки зараз почали готуватися, да, до літа. До літа бюджетно треба поготуватися десь там ще було прикінці минулого року, щоб купити дійсно там лоукост квиток якийсь за адекватні гроші, підібрати житло, бо я після року проживання в Німеччині я можу сказати, що вони бронюють на 3 роки вперед свій відпочинок і дійсно можуть взяти якісь там більш комфортне, більш дешеве житло, яке, ну, одразу, да, там є там за 2-3 роки, за рік в списку. А нам, коли от в кінці вже люди, о, все ж таки я поїду, залишається не так багато варіантів, щоб вибрати. І тому, якщо ви хочете зекономити, треба все ж таки я раджу заздалегідь це планувати, бо в принципі зараз найдешевший вид відпочинку, щоб ви розуміли, наших же людей дуже багато, всі їздять одне до одного в гості. От Я раджу все ж таки підтримувати стосунки українців одне з одним, їздити одне до одного по Європі, дуже багато пересувається одне до одного в гості їздять. Це економія по грошах на оренді квартири, наприклад, можна приїхати в гості, потім вони до вас в гості. Зараз дуже розвинута така тенденція обмін квартирами. Навіть наші українці, я знаю, хто там знімають квартири, вони хочуть кудись поїхати, кажуть, моя вільна, ви можете зараз приїхати, а я приїду до вас. Тобто люди шукають якісь пропозиції, і навіть не завжди це обирається конкретна країна, знаєте, обирається людина, обирається локація і вже туди їдете. Тому усюди можна знайти щось класне, цікаве для дітей: зоопарк, аквапарк, сафарі-парк, термалка. Я вам можу сказати за своїм прикладом, що от на канікули весняні я доньку повезла недалеко від кордону з Угорщиною, всього 200 кілометрів, але ми були в шикарних аквапарках, недорого, цікаво, гарні зоопарки, чудова природа, переключилися, і туди можна доїхати потягом, до кордону, до Чопа, там прямі потяги, поруч, зовсім все рядом, і це буде дуже бюджетно, насичено, цікаво, і проведете час разом.
Я нагадую, що ми говоримо із засновницею найбільшої спільноти мандруючих батьків України, тревел-мамою Олександрою Матвєєвою. Але от, Олександро, хочеться дуже на море все ж. У нас було два прекрасних моря, вони є, щоправда, але поки купатися в них не зовсім безпечно, а подекуди і взагалі неможливо, на жаль. Однак, де найближче море до України, куди можна от не так довго їхати, наприклад, ну, з тими ж самими дітьми, які точно не витримають якусь довгу дорогу в 2 дні?
Ну, найоптимальніше це буде Хорватія, це прямий автобан з Угорщини. Угорщину проїжджаємо, і ми вже на березі чудового моря. Так само, як і Греція. Греція вниз ми їдемо через Болгарію, бо не всі хочуть і обирають в червні Болгарію, тому що море ще не прогрівається так. А в червні, це не секрет, це найдешевший відпочинок зі всього літа. Бо потім починаються канікули, там шкільні, робочі відпустки в європейців, а в них все дуже чітко, дуже обмежено, і тому це дуже дорого виходить. І от червень це буде найоптимальніший варіант. Хто має дітей дошкільного віку, це те буде вересень. Вересень буде найкомфортніший, усюди вже буде тепле море, буде бюджетно, бо люди роз'їдуться, менше людей і більше емоцій.
Про те, як готуються українці до відпусток і які напрямки для відпочинку обирають, ми говорили із засновницею найбільшої спільноти мандруючих батьків України тревел-мама Олександрою Матвєєвою. У студії працювали Руслана Кравченко та Мар'яна Чорнієвич.